Не словом, а ділом. Представники української діаспори з Німеччини передали реабілітаційне обладнання до Звягельської лікарні. Співзасновник німецької благодійної організації Save Ukraine eingetragener Verein Клаус Кеперт завітав до міста Звягель, щоб особисто передати реабілітаційне медичне обладнання комунальному некомерційному підприємству «Звягельська багатопрофільна лікарня». Пана Кеперта у Звягелі зустрів міський голова Микола Боровець.
Ми в минулому році розпочали будувати у нас реабілітаційний центр. Це реабілітація наших воїнів, які сьогодні отримали поранення у цій клятій війні. І ми сьогодні цей центр будуємо.
Ich habe schon Вже багато бачив солдатів з України, які втратили свої ноги, свої руки, свої кінцівки. Навіть у нього вдома теж є один, який нині мешкає і чекає на свій протез.
Щиро вдячні німецькому народові за те, що вони сьогодні нас підтримують. Німеччина нам допомагає долати ворога Росію у цій війні.
Як зазначають у благодійній організації, один з найсучасніших динамічних тренажерів «Сходи бруси» ціною 24 тисячі євро вдалося викупити одразу на спеціальній виставці у місті Лейпциг, перед тим 6 квітня оголосивши відповідний збір.
Ми купили такий прилад у нас в Німеччині. Ми інвестували гроші, які зібрані теж методом збору у людей. Це прилад, який дозволяє тренуватися людині, яка отримує протез, наприклад, ноги. Він може підніматися вгору і може не тільки пускати, і у нього є такий шнекоподібний, що горизонтально може його посувати.
Благодійна організація була заснована у квітні 2022 року ситуативно серед групи небайдужих до війни в Україні німців та українців. Основний напрямок діяльності організації – пошуки передачі до профільних медичних установ та медиків на полі бою специфічного і дорогого медичного обладнання.
Зараз у нас дуже приємний момент, подія. До нас з Німеччини доставлено дуже-дуже потрібне для цього відділення, дуже потрібне обладнання. Це тренажер, який буде використовуватися, тренажер сходи бруси, який буде використовуватися для реабілітації пацієнтів із порушенням опорно-рухового апарату і також пацієнтів після інсультів. Цей тренажер придбаний волонтерами, власне, які проживають в Німеччині, і фонд, благодійний фонд «Save Україна» заснований лікарями Німеччини, а доставили до нас цей апарат волонтери Клаус Кеппер і його дружина Ольга Кеппер. Також за сприянням волонтерів, які проживають в Україні, Ольга Лябух, Вікторія Фішер. Це люди, які небайдужі, які відгукнулися на наші прохання і на наші потреби, Зібрали кошти, а це немалі кошти, це 24 тисячі євро. Закупили прямо із виставки, яка проводилась в Лейпцигу, цей апарат, це обладнання. І, власне, Клаус доставив в Україну. Це надзвичайно велика подія для нашого відділення. Ми маємо деяке обладнання, але це необхідне обладнання. І воно буде дуже-дуже ефективно використовуватися для реабілітації найперше наших воїнів, які захищають Україну, а також пацієнтів, які перенесли інсульт. Дуже дякуємо благодійникам і, зокрема, Клаусу Кеперу, Ользі Кепер і Ользі Лябух за допомогу.
Save Ukraine регулярно відкриває кошти під окремі медичні проекти, а також проводить інформаційну діяльність і залучає меценатів шляхом проведення благодійних ярмарок, концертів та культурних заходів.